Всім привіт, я Петро Обухов, і це мій погляд на новини тижня Одеси. На цьому тижні було дуже багато всього, тож поїхали. Знов почались російські атаки. У п'ятницю у нас була просто комбо, зранку були шахеди, вдень була балістика, потім був зліт Мігу-31. На жаль, від балістики загинуло 3 людини в порту. Дуже шкода. Росіяни написали, що вони атакували контейнери з військовою технікою, але це очевидна маячня, нічого такого там не було. Комерційні грузи, ми не перевозимо військову техніку контейнерами, це очевидно, тому що це заборонено конвенцією Монтрьо, через Стамбул неможливо це провозити. Росіяни це прекрасно знають, але продовжують свій терор. Також в ніч з суботи на неділю була атака шахедами. Слава Богу, ніхто не загинув, ніхто навіть не поранений. Знищено біля 20 автівок на парковці біля житлового будинку. Все та ж сама точка, поруч з жилмасивом Школьний. Росіяни, мабуть, хочуть получити в якесь підприємство на території аеропорту. Постійно залітають чомусь в житловий район. Ніяких, очевидно, F-16 у нас там нема. Дуже шкода людей, дуже шкода автівки. Не перший раз це відбувається. В минулий раз під час такої атаки згоріла автівка одного мого знайомого, і він сказав, що він радий, що доля забрала в нього це залізом, а не здоров'ям чи життям. Журналісти з'ясували, де знаходиться один з депутатів міської ради Богдан Гіганов. Це депутат, який був обраний від партії ОПЗЖ. Він, мабуть, найбільш проросійський депутат міської ради. Це той, хто на початку вторгнення писав в Фейсбуці, що Зеленський повинен стати на коліна перед Путіним і вимолювати, щоб той зупинив війну. До цього він позував, наприклад, в куртці з написом СРСР, ну таке абсолютно 100% вата. І знайшли його, як не дивно, в Росії. На жаль, юридично він досі є депутатом міської ради. Для того, щоб він перестав ним бути, потрібна або його заява, або рішення суду, або рішення президента про те, щоб позбавити його українського громадянства. Сподіваюсь, після цього розслідування це станеться. Як написали ось в телеграм-каналах, тепер подивимося, як там міська рада буде вчиняти. Насправді міська рада не може сама забрати мандат у когось з депутатів. Ми не можемо проголосувати ось на сесії це. Це юридично неможливо. Єдине, що ми зробили, причому зробили ще в попередні роки, всі ці люди, всі, хто за кордоном, не можуть користуватись депутатським порталом, вони не можуть надсилати запити, тому що отримати пароль від депутатського порталу вони повинні тільки, якщо персонально прийдуть до міської ради, щоб його отримати. І так само вони не можуть приймати участь у розподіленні депутатського фонду. Тобто номінально він у нас рахується як депутат, але фактично він позбавлений будь-яких можливостей щось робити. Неприємно, але ні на що не впливає. Продовжується епопея з Юрієм Дегасом і Трухановим, боротьбою за пляж Калітон або нібито за інклюзивний пляж. Представники Дегаса зробили такий цікавий крок. Вони подали до суду з тим, щоб скасувати містобудівні обмеження та умови на будівництво 8-поверхового житлового будинку прямо на трасі здоров'я на пляжі Дельфін. Я прийшов на цей суд, бачив рекламу у Фейсбуці, На жаль, дуже мало людей прийшло на цей суд, там буквально людей 10. Насправді, ось тут є така трохи маніпуляція зі сторони Дегаса, що це будівництво, воно там зруйнує якимось чином інклюзивний пляж. Я думаю, що це не так, але тим не менш мені дуже не подобається це будівництво. Я категорично проти будь-якої забудови, в тому числі житлової, прямо фактично на трасі здоров'я. Траса здоров'я повинна залишатись парковою зоною, побудувати там восьмиповерховий будинок. Це просто ділянка, ось траса здоров'я, потім ось ця ділянка для забудови, потім пляж. І це порушує і норми про те, що не можна будувати на відстані до 100 метрів від води. І, в принципі, це руйнує всю цю територію. Що траса здоров'я стане автомобільною, щоб якось всі ці мешканці тих апартаментів могли туди доїжджати. Але, на жаль, на цьому суді суддя відхилила цей позов. Дуже дивна така історія. В законі про регулювання містобудівної діяльності написано, що скасувати містобудівні обмеження та умови можна або за заявою забудовника, або рішенням адміністративного суду. І ось суддя адміністративного суду сказала, що ні. Суддя сказала, що це не так, і що насправді є інший закон, який дозволяє Державній інспекції з питань архітектури скасувати самотужки ці обмеження. Без цього документу, без містобудівних обмежень будувати неможливо. Сподіваюся, що тепер вони це зроблять, і суддя їм вказала на це, що навіщо ви подаєте до суду, коли у вас є самих такі повноваження. Тут є така колізія декількох законів, які протирічать один одному, тому не можна передбачити, як це буде далі, і, можливо, ось цей ДІАМ не скасує ці містобудівні обмеження та умови. Але дуже не хочеться, щоб щось будували на трасі здоров'я. Також про цей конфлікт вже сказав наш очільник обласної адміністрації Олег Кіпер, про те, що це ненормально,
Залазити в конфлікт між підприємцем, да, і міською владою, ну, мені здається, що, ну, точно це не на часі, це питання. Я там із тої інформації, яка володію, то там воду перевіряють, то не та вода. До цього ж працювало.
що ця вся ситуація, вона знижує привабливість нашого регіону для ведення бізнесу, коли мерія може просто своїм рішенням знищити якийсь бізнес. І це ненормально, неправильно, і він закликав сторони там знайти компроміс. Я думаю, ніякого компромісу не буде, і пляж Скелетон фактично працювати не буде. Мерія, я думаю, не дасть їм це зробити. Ну і пляжна історія продовжується. Пересуваємось на фонтан. На 13-й станції фонтану була пожежа, тому що власники пляжу, який називається, здається, Куба, створили там прямо на піску склад зі своїм мотлохом, і все це згоріло. Несподівано таке буває. Я в сотий раз повторюю, що такого не повинно бути. Ми повинні змінити наші правила користування пляжами та, як їх називають в мерії, берегозахисними спорудами.
щоб не можна було створювати склади прямо на піску, щоб не було ніяких споруд, щоб був просто пісок, там максимум шезлонги і все. До речі, на 16-й станції фонтану знов будують настил. На цьому настилі побудували прямо на піску таке кафе. І начальник управління інженерного захисту Одеської мерії на відповідь журналістів про це відповів, що все це в рамках правил, це все дозволено. Це не капітальне будівництво, вони можуть це прибрати після сезону, тому нічого страшного. Скоріш за все, він дійсно правий, і тому нам дуже потрібно змінити пляжні правила, щоб таке було заборонено. На жаль, у нас досі діють правила, які були прийняті більш ніж 15 років тому. Я думаю, буде дуже важко їх змінити. Але ми спробуємо. Ну і щось добре. Стало відомо, кого запропонують зробити наступним почесним громадянином Одеси. Це 88-річний Роман Шварцман. Він пройшов концтабори, пройшов Голокост, вижив і все своє життя присвятив боротьбі з нацизмом. Нещодавно він виступав у Бундестазі, де закликав допомагати Україні боротись проти путінської агресії, яку порівняв з нацистами часів Другої світової війни. Дуже активна людина, не дивлячись на його вік. Очевидно, що всі підтримують. Звання почесний громадянин присвоюють на сесії міськради. Наступна сесія у нас відбудеться 2 липня, і тоді ми за це проголосуємо. Ну а на День міста він буде святкувати з усіма іншими почесними громадянами Одеси. До речі, Борис Джонсон не є почесним громадянином Одеси, це не так. Він прирівняний до нього, тому що він повний кавалер ордену Григорія Маразлі. Але на сесії ми не голосували, він не є почесним громадянином. Останній, хто отримав цей статус, був Євген Голубовський, який вже помер. За всю мою каденцію, за ці майже 5 років, у нас буде другий почесний громадянин Роман Шварц. Ну а в оперному театрі відбулася прем'єра нового балету, який називається «Лісова», який поставлений за мотивами лісової пісні Лесі Українки. Меценатом цієї вистави виявився Банк «Восток», який допоміг її створити. Я був на прем'єрі. Я не є спеціалістом з балету, очевидно, але мені дуже сподобалось і мені здається, що це такий світовий рівень, воно дуже сучасно, так оригінально, не тхне нафталіном. І під цей балет була спеціально написана музика. Вона звучала дуже так свіжо і добре. Іноді нагадувала деякі саундтреки від кінофільмів. Тобто, очевидно, що ми не стоїмо на місці. Дуже приємно, що в нас таке відбувається. Всім раджу сходити, це не було нудно. Також в Одесі закінчили зйомки художнього фільму про Олександра Довженка. Це український кінематографіст, який починав свій творчий шлях з Одеси. І він тут працював з 26 по 29 роки, тобто майже 100 років тому. І ось про його такий молодий період знімають кіно. Останні зйомки були на колишній Думській, зараз Біржовій площі, де з будинку мерії прибрали теперішню українську символіку. Прикольно, що в нас знімають кіно, ну тобто ось в один випуск у нас і атака балістикою, і новий балет, і кіно. Тобто ми стоїмо, ми розвиваємось, не дивлячись ні на що. І це дуже круто, і ми вистоїмо. Це очевидно. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.